Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали в гості на мій YouTube канал. Сьогодні ми розберемо одну цікаву монетку. Ну, як ви вже зрозуміли, це монетка vega, vega protocol. Це монетка з дуже великим потенціалом, прям потенціалом для росту польот на Марс, можна сказати. Обично на Луну кажуть, ну це буде просто польот на Марс. Раніше я її, до речі, вона була у мене в моєму списку, але я для неї не звертав уваги, а ось недавно подивився і побачив, що вона знаходиться в накопиченні. В общем, друзі, буде дуже цікавий відос, і я думаю, вам сподобається. Тому обов'язково з вас підписочка, лайк, підтримайте український контент, бо насправді дуже важко продвигати україномовний контент. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, монетка Vega Protocol. Давайте подивимось CoinMarketCap. Пару слів там почитаємо про проект, що це він і для чого він призначений. Отже, друзі, монетка Vega знаходиться на 308 місці, десь там аж в самому дні, торгується по $1.20 і капіталізація в неї всього лише 60 мільйонів. Так, вона є дуже ризикована, друзі, але потенціал дуже великий. І в циркуляції, що важливо, вже 78% монет. В циркуляцію монетки дуже швидко поступають і вже скоро тут буде 100%. Про це трошки пізніше, перейдемо на сайт DropsTab потім. А зараз давайте буквально пару слів там про проект, не буду вас багато часу займати. І так, що таке протокол Vega? Протокол Vega забезпечує рівень масштабування похідних для Web3. Це спеціально створений блокчейн із підтвердженням частки, який дає змогу торгувати деривативами в децентралізованій мережі з досвідом. Я думаю, ви вже знаєте, що є проект такий як DYDX. Це також подібний проект до Vega Protocol. Vega – це токен управління мережею та ставок. Він використовується для голосування щодо створення нових ринків у мережі, запуск вузлів валідатора, отримання винагороди від трейдерів через стейкінг і делегування, і керування важливими мережевими параметрами, які забезпечують безпеку та чесність ринків. Отже, якщо так коротко сказати, друзі, то Vega – це є токен або монета децентралізованої біржі, на якій можна торгувати деривативами. Деривативи – це торгівля з плечами. А я думаю, ви вже багато чули, що деривативи на децентралізованих біржах вже будуть розвиватися. В наступному циклі, я думаю, це вже буде набагато більш популярніше, чим зараз на централізованих біржах, такі як Binance, Bybit. В общем, друзі, давайте поїхали далі, не будемо зациклюватись на цьому. І так, друзі, переходимо на сайт CryptoRank і хочу показати вам про фонди, які взагалі тут інвестували в цей проект. Один із топів це Coinbase, Pantera Capital, Morningstar і самий головний маніпулятор це Hashed Fund. І зараз ми подивимось, куди інвестував Hashed Fund. Я вам покажу, ви просто самі зробите висновки. Ну і Parachain Ventures, а далі там вже не такі популярні. Давайте подивимось Hashed Fund і Pantera Capital.
Отже, Hashed Fund, дивіться, куди інвестував Hashed Fund. Це просто взагалі самий топ: Ethereum, Chainlink, Cosmos, Aptos, Near Protocol, Sandbox, Injective. До речі, Injective – <laughs> це дуже похожа монета на Vega, DYDX, тобто, ну, ви бачите самі, що топові проекти. Давайте подивимось Pantera Capital. Ну, Pantera Capital тут також є топ, Polkadot, Filecoin, Arbitrum, Near Protocol, Mina Protocol, Helium, Kusama, ну і Vega там знаходиться трошки нижче по капіталізації. Так, друзі, а зараз давайте перейдемо швиденько на сайт DropsTab і подивимося про вестінг самих монет. Отже, друзі, що важливо, подивіться просто на ось цю цифру 145 днів. До повного розлоку монет в циркуляції, щоб в циркуляції були всі монетки, залишилось 145 днів. Я вам скажу, що це не так уж і багато. Давайте про token sale и подивимось. Давайте спочатку подивимось фандрейсинг, по яким ціні купували фонди. Так, беремо seed раунд, дивіться, 2019 рік, по 36 центів. Стратегічний раунд. Дивіться, друзі, ми зараз торгуємося в районі цих цін, це буквально зараз 1 долар, так? 1 долар 22 цента. Ми майже прийшли в ось цю зону, в зону seed раунда, це взагалі, вообще, я вважаю, дуже класно. Дивіться, на CoinList, на token sale були ціни такі, як 5 доларів, 10 доларів, 15 доларів. І був public sale на біржі Gate.io по 15 доларів. Давайте, друзі, вернемося на сайт CryptoRank, і тут гарно видно, що в циркуляції в нас знаходиться 77% монет, тобто 50 мільйонів, і максимальна буде це 60, 65 мільйонів монет. Так? Давайте вернемось на сайт DropsTab назад, і давайте подивимось про розлоки монет найближчим часом. Найближчим часом можна подивитися, що через 23 дні буде розблоковано 833 тисячі монет, тобто це 1% від загальної циркуляції. Потім через 54 дня, через 85 днів. І тобто вже майже всі монети в циркуляції знаходяться. Давайте подивимось по графіку. Тут нижче у нас є графік розлоків. Тобто, дивіться, друзі, в нас вже токен, який був token sale, всі монетки також вже розблоковані. Тобто всі, хто хотіли продати, вони вже продали. І дивіться, зараз є розблоковується команда, але по графіку я вам скажу, що монета вже знаходиться в накопиченні. Тобто вона вже, по суті, їй вже нема куди падати нижче. До речі, друзі, коли ми перейдемо на GitHub, дивіться, ось тут на DropsTab є силочка на GitHub. GitHub показує, чи є якісь активності в розробників цього проекту. Дивіться, бачимо, що якась активність була 20 минут назад, 22 минути назад, тобто в них якісь постійно йдуть оновлення в їхньому проєкті. Тобто розробники, видно, що розробники щось там пилять, щось там, якісь дії роблять. Бо якби це був мертвий проект, то, знаєте, там взагалі би Було би там місяць назад щось робили, або там півроку назад. Ну, в общем, я думаю, ви зрозуміли, так? Далі давайте пару слів про Twitter і потім вже подивимось до графіку. На Твіттері в них 31 тисяча підписників. По Твіттеру в них також, я скажу, досить таки активний, якісь конференції відбуваються також. Тобто по Твіттеру можна сказати, що проект також живий, не зіскамився поки що. Навіть вони анонсували свою платформу. До речі, давайте перейдемо на платформу їхню, подивимося, як виглядає їхній сайт для торгівлі. Давайте подивимось, відкриємо Vega, є ось силочка. Так, перейшли ми на їхній сайт. Дивіться, досить таки гарно зроблений. Консоль запуска. Давайте запустимо їхній самий головний сайт. Тут уже, я так розумію, можна підключити кошельок. Давайте зараз почекаємо. Так, друзі, грузиться, грузиться, дивіться. Бачимо, що тут можна підключити кошельок уже, Connect Vega Wallet. Ну, звісно, <laughs> якщо так чесно сказати, то на Binance, на Bybit воно, звісно, поки що зручніше це все. Але я думаю, в майбутньому децентралізація буде розвиватися, і ось тут будуть в основному вже люди трейдити, тобто через децентралізовані біржі. Так буде більш безпечніше. Так? Тобто ви відключили свій кошельочок, потрейдили і відключили кошельок, і все, ваші монетки в безпеці. Ну, поки що тут є маркет, дивіться, можна нажати. Бачимо, що тут є майнет, це основна сеть підключена. Тут є торгові пари, звісно, не всі. В загальному, друзі, я думаю, ви самі зможете зайти і подивитися, як виглядає. А зараз давайте подивимось до графіка, це сама цікава інформація. Так, переходимо на сайт Charts CoinTrader Pro. Одразу давайте покажу вам про циркуляцію монет. Дивіться, це у нас циркуляція монет. Бачимо, що з 2021 року, жовтня місяця, пішли в циркуляцію монетки. І максимально, нагадую, це 60-65 мільйонів монет. Тобто залишилось не так багато вже, так? Якщо так судити по цьому графіку, то буквально ще пару місяців і в циркуляції будуть ці монети. А я думаю, друзі, ви самі знаєте, що буде, коли в циркуляції будуть ці монети, там продавати вже не буде кому просто. Так, друзі, коли ми перейдемо на ціну, на графік ціни, то побачимо, що максимальна ціна була 66 доларів, але це трошки, мабуть, неправильно показано, бо на крипторанку показано максимальна ціна 27 доларів була. Давайте подивимось на крипторанку. Тут бачимо, що була 27 доларів. Ну добре, давайте подивимось, як 27 доларів максимальна ціна. Тобто, наскільки скоректувались ми. Зараз ми торгуємося на 95% від максимальної ціни. І як бачите по графіку, вже пішло накопичення по ціні. Це графік ціни. Давайте подивимось капіталізацію. Ну і капіталізація, друзі, тут взагалі дуже гарна картина. Капіталізація, друзі, нагадую, це просто помноження кількості монет в циркуляції на ціну. Тобто капіталізація – це просто помноження одного аргумента на другий. І через то в нас показано ось така картина. Бачимо, що по капіталізації ми бачимо якесь накопичення. Ось таке накопичення йде. І бачите, що лої на даний момент повишаються. Тобто слива такого, як порівняно із ціною, такого немає. Ну, я думаю, що Ось ця лінія, можна сказати, це зона супротиву. Я думаю, вона з часом проб'ється через те, що в циркуляції будуть вже всі монети в маніпуляторів. Я думаю, ви самі розумієте, що це буде. В общем, друзі, цікавий проект, як на мене, хоча і високоризикований. І хочу вам також показати один графік, це монетка Injective Protocol, це також подібний проект. Бачите, що він також зливався. І можете подивитися, наскільки він виріс. Тобто там, по суті, також вже не було кому продавати. І подивимося, наскільки становив ріст. Це 600%, це 6 іксів. Injective – це також подібний проект до Vega Protocol, і тут ті самі маніпулятори, можете подивитися. Hashed, Pantera Capital. Одні й ті самі люди, можна сказати. І в циркуляції в них також, дивіться, 100 мільйонів монет максимально, і майже 80, майже всі монетки в циркуляції вже. Отже, друзі, ось такі думки мої стосовно цього проекту були. Якщо вам сподобалось цей відос, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте український контент. Я стараюсь на своєму каналі реально якісь топові проекти, реально цікаві, не скамові, знімати і показувати вам. Тобто даю якусь корисну інформацію, друзі. Буду радий вашій підписці. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім пока!